День у жнива рік годує. Другий рік поспіль урожай на українських полях доводиться збирати поміж сигналами тривог. Сьогодні аграрники збирають найдорожче – озиму пшеницю. У фермерському господарстві «Агросад» звітують. Урожай тішить, адже не гірший за минулий рік. Агрономи розповідають, всі працівники вмотивовані як ніколи, тож докладають максимум зусиль, аби зібрати урожай на усіх площах та забезпечити якісне зберігання продукції. І для отримання хорошого результату змінили підхід догляду за культурами.
Перше, що почнемо, це планування. Да? Тобто ми плануємо, які ми будемо сорта сіяти, е, живлення, технологію обробітку ґрунту. Це все технологію захисту ніби. Е, Це все робиться з урахуванням погодних умов, так як ніби вже всі говорять, що там йде глобальне потепління, да, кожен рік е, ми якби пристосовуємося до цього, да, що ми вже там робимо, е, скажімо так, обробітки ґрунту, технологію вже більш вологозберігаючого напрямку, ніби вже більш закриваємо вологу. Тут попередник був в минулому році соняшник, ми зробили посів озимої пшениці, е, зараз проходить збирання, збираємо з вологою до чотирнадцяти відсотків. На даному полі ми проводимо паралельно, виходить, лущення, е, вносимо біопрепарати для покращення біологічної родючості ґрунту. Е, Тут планується посів озимого ріпаку. Урожай ще поки місь, е, до кінця не можна нічого сказати, бо урожай це той, що в коморі, а не той, що на полі, а наше до збирання є десь близько ста гектарів. Ну так, як обліковуємо, то десь приблизно йде в районі восьми тонн з гектара.
Щойно зійшла вранішня роса, на поле виходить важка техніка. Щодня зранку й до темна комбайнери збирають зернові культури. Чимало працівників агросаду стали на захист держави, тож цьогоріч працювати складніше. Та попри це у компанії норовлять, аби виконати усі плани та використати всі ресурси. Разом з тим у фермерському господарстві «Агросад» прогнозують, що до збору наступних культур приступлять вчасно.